Зараз ми з вами почитаємо пригоди Рекса та його друзів. Зимові розваги. Перший зимовий сніг здивував увесь двір. Одного ранку виявилося, що все навкруги вкрите товстим шаром білого пуху. Рекс відкинув сніг перед будкою, а потім заліз на її дах. Гав-гав-гав! Голосно загавкав Рекс. Прокидайтеся! Випав сніг! Час ліпити снігову бабу! Кіт Мурчеслав висунув тільки кінчик носа з сараю, в якому влаштував собі зимове лігвище. Няу! Протягнувся він. Кому б це спало на думку вилазити в такий мороз на двір? Решта мешканців подвір'я навіть не відповіли на заклики Рекса. Нікому не хотілося мерзнути. Із сусіднього двору прибіг Азор. Гоп-гоп! Випав сніг! Гоп-гоп! Прийшла зима! Гоп-гоп! Оце розвага! Вигукнув він, валяючись та занурюючись у білий сніг. Ура! Закричав Рекс. Слава зимі! Геть мерзляків! Покажемо їм, як можна розважатися взимку. Спочатку пограймося в сніжки. Пси збудували посеред двору сніговий мур, з однієї сторони ліпив сніжки Рекс, з іншої Азор. Коли все було готово, пси розпочали велику снігову битву. Ось тобі! Кричав Азор. А я попав! Радів Рекс. Пси так весело підскакували, галасували та радісно гавкали, що навіть кури почали виглядати у вікно курника. Кінь Маврикій показав лоба зі стайні, корова Красуля спостерігала з корівника, а свинка Бальбіна висунулася з хліву. Стомлені, зачхекані, пси нарешті сіли біля будки і разом почали гризти велику кістку. Після сніданку друзі знов почали розважатися. Рекс відгорнув сніг із замерзлої калюжі, і пси влаштували ковзанку. Ура! Радів Рекс. Зараз моя черга! Викрикнув Азор і, розігнавшись, залетів у замет. Потім він ще довго обтрушував сніг. Друзі чудово розважалися. Це було так цікаво, що інші мешканці двору почали їм заздрити. Врешті-решт, кури з півнем на чолі, свинка Бальбіна, корова Красуля, а за ними качка, гуска й кіт Мурчеслав приєдналися до Рекса з Азаром.
Що то було за видовище? Кури ковзалися одна за одну на льоду. Браво! Хруп-хруп! Раділа свинка Бальбіна. Із стайні вийшов мудрий кінь Маврикій. Мороз, фиркнув він. У такий мороз не варто сидіти вдома. Краще вийти з дому і розважитися з друзями. Гав-гав! Давайте ліпити снігову бабу, заволав задоволений Рекс. Ура! Зраділи всі. Зробимо її найкращий у світі гребенець. Кукаріку! Заспівав півень. Треба їй зробити чудовий качиний дзьоб. Ха-ха! Загелготіла качка. У неї має бути закручений хвостик, як і в мене. Хрюк-хрюк, захрюкала свинка Бальбіна. І мої вуха. Гав-гав! Загавкав Азор. А в лапі вона триматиме мою кістку, закричав Рекс. Не в лапі, ге-ге-ге, а під гусячим крилом, загелгоніла гуска. Ще б трошки друзі пересварилися, тому що кожен вважав, що снігова баба має бути схожою на нього, на півня, качку, свинку, пса чи гуску. Розсудив їх мудрий кінь Маврикій. Але ж ви можете ліпити снігову бабу всі разом, сказав Маврикій. Нехай у неї буде гребінець півня, дзьоб качки, хвіст свинки, вуха пса, гусячі крила і триматиме він улюблену кістку Рекса. Зробили так, як порадив Маврикій. Друзі виліпити найчудовішу снігову бабу, яку тільки могли уявити. Вона мала гребінець півня, качиний дзьобик, хвостик свинки, вуха собаки, гусячі крила і тримала улюблену кістку Рекса. Закінчили ліпити снігову бабу тільки ввечері. Всі разом здивовано розглядали своє творіння і, задоволені собою, розійшлись по домівках спати. Пси до будки, кури, півень, качка і гуска пішли до курника, свинка до хліва, корова красуля до корівника, а кінь Маврикій, який за всім доглядав, до стайні.